Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Лозовій цього тижня, саме 16 вересня, виповнилося 154 роки. В цей же день ми відзначили 80-ту річницю визволення від нацистських загарбників. В місті та старостинських округах відбулися покладання квітів до могил загиблих у Другій світовій війні. Їх пам'ять по всій громаді вшанували хвилиною мовчання. А до Дня міста у Лозовій подяки та почесні грамоти міськради отримали майже півсотні мешканців громади. Серед них працівники робочих спеціальностей, фармацевти, медики, освітяни, соцпрацівники, а також комунальники, працівники культури та інші. Привітали мешканців з Днем міста і представники районної, обласної влади та народного депутата від нашого округу. Людям вручили відзнаки різних рівнів. Серед нагороджених годинником з логотипом від Лозівського міського голови директор департаменту цивільного захисту в Харківській обласній військовій адміністрації Іван Сокол та герой України, полковник медслужби ЗСУ Едуард Хорошун, який передав міському голові Сергію Зеленському нагороду від військово-медичного центру Північного регіону. З нагоди Дня міста подяки Лозівської міськради та сертифікати від міського голови на цінний подарунок вручили вихователькам патронатних родин та дитячого будинку сімейного типу. Від Національного олімпійського комітету України керівники Лозової отримали подяки та пам'ятні монети і медалі. Нагородили і футболістів. Команда «Рятівник» отримала грамоту та перехідний кубок за перемогу у міських змаганнях серед аматорів. Відзначили також кращих гравців. І цього тижня стало відомо, що Лозівське ТМО отримало статус кластерної лікарні. Про це повідомив директор закладу Іван Жовтий. Подавалися на участь у відборі наші медики навесні поточного року. Після цього лікарню перевіряли на відповідність такому досить високому рівню. І от Нацслужба здоров'я прийняла рішення, що Лозівське ТМО гідне стати кластерним закладом. Тепер на лікарню чекає розширення пакету послуг, яке вона надаватиме населенню, тобто збільшення напрямків лікування, наприклад, таких як алергологія чи нейрохірургія. Іван Жовтий каже, що саме увійде до переліку лікування, тобто які пакети нам нададуть, стане відомо ближче до кінця року, бо поки вони в розробці. Проте вже зараз можна сказати, що наша лікарня буде єдиною такого статусу на весь укрупнений Лозівський район і входитиме до мережі Харківського госпітального округу. Також цього тижня стала відома ще одна приємна новина вже для мешканців Авилівської частини міста. В приміщенні шкірно-венерологічного диспансера для населення відкрили пункт здоров'я. Там є аптека, тож мешканці можуть придбати необхідні медикаменти, а також за необхідності людям можуть виміряти тиск, зробити ін'єкції та поставити крапельниці. Працює пункт здоров'я з 8 до 14 години.
Завітали до Лозової цього тижня іноземні гості. Місто відвідав нідерландський партнер Єрун Кеттинг. Він приїздив, аби вивчити систему водопостачання міста, зафіксувати проблемні ділянки, щоб якомога детальніше передати необхідну інформацію Асоціації водних ресурсів. Нідерландські водяники зголосилися допомогти громадам України, які постраждали від збройної агресії Росії. Міський голова Сергій Зеленський предметно пояснив, що Лозова має розгалуджену систему водопостачання. Це сотні кілометрів водопровідних мереж. Російські ракети їх суттєво пошкодили, в громаді зафіксували понад 30 вибухів. Фахівці комунальної сфери міста показали нідерландському партнеру, як каналізаційні мережі працюють після ремонтів. Лозова в межах можливостей оновлює спецтехніку та долає наслідки обстрілів. Втім, є великий проєкт, який громаді не під силу. Це заміна водогону від Говорова до Свободи. Його протяжність майже 2 кілометри. За попередніми підрахунками, роботи коштують понад 30 мільйонів гривень. Оновлення гостро необхідне, адже від цієї ділянки водогону залежить понад 30 тисяч лозівчан. Окрім посередництва у водній галузі, Єрун Кеттинг також є засновником благодійної організації Lifeline Ukraine, яка надала українцям підтримки на понад 8 мільйонів євро. Допомогу отримала також і Лозівська громада. Це 70 твердопаливних котлів та майже 1400 подовжувачів. Їх передали комунальним службам, бюджетним організаціям та потребуючим родинам. Партнери також поспілкувалися з родинами, які отримали котли, та надали додаткові технічні роз'яснення. Поповнилася громада цього тижня і обновками. КП «Еко-Сан» отримав сміттєвоз, його комунальникам передали колеги з Німеччини. Спецавтівку громада отримала завдяки співпраці з платформою Cities for Cities, розповів секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Допомогли доставити сміттєвоз до громади фермер Микола Кущенко та депутат облради Максим Зеленський. Також у Лозовій в місцях стихійних звалищ комунальники розставили портальні контейнери. До них просять скидати рослинність. Кошти на придбання 6 контейнерів виділили з місцевого бюджету, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Комунальники обіцяють час від часу переставляти контейнери по місту для зручності мешканців. Серед поповнень у Лозівській громаді також 2 модульні газові котельні, які передадуть до Орільського старостинського округу. Їх збираються використати для того, аби в амбулаторії, швидкій, школі, дитсадку та клубі було тепліше. Про це повідомив Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Котельні оснащені за сучасними європейськими технологіями, мають надзвичайно високу тепловіддачу, енергоощадні, обладнані протипожежним захистом та сигналізацією від зловмисників. Очільник громади додав, що під час повномасштабної війни складно щось гарантувати, але планують задіяти котельні вже в цьому опалювальному сезоні.
Все залежатиме від того, наскільки швидко отримають необхідні дозволи та під'єднають модулі до мереж. Їх обслуговуватиме КП «Тепловодосервіс». Тривають перемовини про ще кілька котелень для інших старостинських округів Лозівської громади. За постійну підтримку міський голова подякував товариству Червоного Хреста України та начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову. Таким видався другий тиждень вересня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.